Не купувати електроенергію в держави, а отримувати її від сонця за допомогою сонячних електростанцій. Кожен власник приватного будинку в Україні тепер має право виробляти і продавати сонячну електроенергію. Для цього потрібно встановити на даху свого будинку ось такі панелі. А допоможуть в цьому кваліфіковані спеціалісти зі встановлення сонячних електростанцій фірма Solar Strategia, які займаються цим більше 10 років. Монтаж панелей займає до 4 днів, а принцип роботи сонячної електростанції дуже простий.
Генерация солнечных панелей идет через двухнаправленный счетчик в сеть. Также потребитель использует эту энергию частично на свой дом, а излишки выкупает государство.
Кожен невикористаний кіловат отриманої електроенергії власник сонячної станції може продавати державі по 4 гривні 81 копійці згідно зеленого тарифу. Микола Прокопець – один з тих, хто вирішив стати енергетично незалежним і встановити сонячні панелі на власному будинку. Ретельно промоніторивши всі фірми, які встановлюють сонячні панелі на українському ринку, зупинився саме на фірмі Solar Strategia.
Провіряв, ну, багато фірм, які займаються цим, але знайшов ось ця фірма, яка, ну, якісний товар має і рекомендація. Головна рекомендація по всій Україні, в інтернеті прочитав про них, що, ну, багато отзивів хороших про них.
Позитивні відгуки про Solar Strategia цілком виправдані, адже фахівці незмінно працюють тільки з найякіснішим обладнанням найнадійніших виробників.
Почему у нас цены ниже, чем у конкурентов? Потому что мы являемся официальными представителями заводов-изготовителей. Мы не работаем через посредников. Оборудование у нас частично поставляет Германия, это инвертора. Панели у нас солнечные поставляет китайский завод. Этот завод на 70% принадлежит Канаде, то есть акции канадские. Качество там превосходное.
Solar Strategia на своїй електростанції дає максимальну і найдовшу гарантію – 25 років. Дані панелі спеціально підібрані для нашої місцевості з урахуванням всіх погодних умов. Постійне сонце не обов'язкове, адже полікристалічні панелі працюють відмінно при розсіяному, тобто денному світлі. Дані панелі витримують сильний вітер і навіть град.
Панель сделана настолько прочно, что выдерживает любой град примерно для... Держи, хорошо, это. Примерно, ну скажем, с мой кулак, который будет лететь со скоростью, в самое слабое место, скажем, в центр панели.
Вартість станції в 10 кВт становить до 12 тисяч євро. Термін її окупності 5-6 років. Закон дозволяє встановлювати станції до 30 кВт. Сонячні електростанції «Solar Strategia» успішно працюють в Криму та по всій Україні. А в Чернівецькій області це вже восьма така станція. Якщо ви вирішили інвестувати свої заощадження у виробництво електроенергії за допомогою сонця, надійним та незмінним помічником у здійсненні ваших бажань стане Solar Strategia. Рекомендовано експертом з якості.